Виходить, тому оцінка така. За танець викладачі 4,5 бала, майстри виробничого навчання 4 бали і учні 3,6 бала. Але підвівши
Загальний результат.
загальний результат, перше місце в сьогоднішніх змаганнях виборола команда викладачів.
Так, прошу.
Так, показник 32,7 бала. Друге місце виборола команда учнів. Загальний показник 31,7 бала. І третє місце виборола команда майстрів 30,2 бала.
Дякуємо, Степане Михайловичу.
КВН – це хороша справа, але в КВН перемагає завжди дружба. І так як ми, викладачі і піонери ваші, які провадять вас по всьому вашому житті, ми свою перемогу віддаємо нашим учням.
Ну і ще хочу сказати, що ми не просто так тут танцювали і веселили вас, але кожен учень отримає до Миколая ще й грошову винагороду. Дякуємо!
Якщо вам сподобалися наші вечорниці, то готуємося до других. Дякуємо.